Всіх вітаю на своєму каналі. Така чудова сьогодні погода. І ми йдемо не в господарство. Поїхали. А сьогодні ми дійсно поїдемо гулять. Ну, як сказати, гулять. Будемо збиратися і поїдемо кататися сьогодні. Дуже чудова погода. А куди ми поїдемо? Залишайтеся обов'язково на нашому каналі. Обов'язково підписуйтеся, ставте дзвіночок, щоб бути в курсі всіх наших виїздів або всіх наших господарських справ. Опа! З нами ж їде обов'язково наш помічник маленький. Так, збираємо відра, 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 відра. Це, я думаю, не треба. А можливо, давай поставимо. Нехай буде. Так, до речі, для автоводіїв зараз вже, я так зрозуміла, що вийшов закон, що будуть перевіряти аптечки. Ось хочу похизуватися, який набір купили ми собі в машину. Ось такий вогнегасник порошковий на два кілограма. Потім аптечка. Ну, у нас аптечка була до цього ось така. Тут також багато всього, але вирішили вже обновити, та теж євростандарт. Далі, тут ось є знак зупинки, обов'язково повинен бути. Повинен бути обов'язково буксировочний трос і жилетка. Ну і нам в цей набір ще вкинули ось такий <laughs> подарунок. Е- подарунок. Так, це зараз я складу на місце.
Так, ну і нехай воно краще в машині буде, ніж його не буде, і буде сплачувати штраф більше тисячі гривень. Але це таке справа, що повинна бути обов'язково в машині.
А я водичку.
А, о, обов'язково беремо з собою їжі, багато чаю, бо в нас дитина дуже любить чайок попити.
Чай. Чай.
Так, одну бутилочку ми ставимо в машинку. Доня. Так, водичка, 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 водичка. Лялю. Лялечка.
Я
Шапа, щоб не впала. Ляля їде по крутому в своєму крісельці. Обов'язково. Тому що я за кермом, і це будуть контролювати старші хлопці. Так, шапку давай, обов'язково в ліс потрібно, щоб була. Так, моя кофта, щоб мене не закусали комарі. Ну що, ми готові? Погнали? Так, ну що, виїхали ми на таку дорогу, де дуже багато вже ям. Рік тому я тут їздила, але таких ям ще не було. Тут друга, третя, що максимум можна їхати. Ну, ось поки що тут ще таке, більш-менш, то четверку можна увімкнути, то ями великі. Так, куди ми взагалі їдемо? Ми їдемо по чорницю. Я вам скажу так, що в лісі я відпочиваю. Так, я після ягід дуже така втомлена, але реально дуже задоволена, як слон. Відпочинок – це ліс, тиша, і можна щось переосмислити, щось подумати для себе. Палець убирай від екрана, бо те погано, погано ж буде видно. Мій оператор косяче трошки, треба повчати ще дивитися за ним. А, так, ну і відповідно я Душою відпочиваю в цьому лісі. Мені стає набагато легше, те, що можна переосмислити взагалі в житті, змінити якесь рішення, наприклад, або прийняти якесь важливе рішення. З приводу хотіла б ще сказати, ось Житомирська область, Овруцький район. У нас там живе наша бабушка Галя, мати мого коханого чоловіка. І ось вчора ми зізвонювалися, вона каже, вони взагалі ось пенсіонери там чим можуть підзаробити до своїх копійок до пенсії. Це тим, що вони збирають ягоди. І в них там стоять машини, перекуп, ну, перекупщики оці. І вони їм здають цю чорницю якби оптом, але вона в них брудна із-за того, що вони беруть гребнями і здають так. Але я була настільки шокована і вражена, в мене досі переповнюють такі почуття якоїсь, не знаю, несправедливості, тому що приймати ягоду по тридцять гривень за кілограм, ну це реально повний трешняк. Скажу чого. Тому що років п'ять тому назад, коли я була в чоловіка, в матері там ми гостювали і їздили також по чорницю, просто один день так виділили, поїхали, щоб зібрати і ось оптовикам здати. П'ять років тому вони приймали по тридцять п'ять гривень. Пройшло п'ять років, пройшла ціна, яка стала набагато е, більша на продукти. Там продукти здорожчали в три-чотири рази, не знаю скільки, але в дуже багато. І факт той, що приймають по тридцять гривень. Ну, я не знаю, чи в людей взагалі совісті немає, чи щось там таке твориться непевне. Була б я там по місцю, що б я зробила особисто? Я би провела флешмоб по прийому і бойкоту оцих чорниць. І щоб мінімум приймали по п'ятдесят гривень. Тому що тридцять гривень, ну реально я шокована, я не, не можу висловити своїх оцих обурень. У мене просто самі такі емоції дуже зашквальні. Так, приїхали ми вже до лісу майже.
Сподіваюся, ми тут проїдемо, бо колись тут дорога і так, її тут майже не було. Загалом, хотіла б оце попитати в своїх підписників. Пишіть мені в коментарях, хто займається ягодами, в яку ціну вас приймають. Можливо, якось будемо домовлятися з вашими оптовиками, щоб вони їхали в Овруцький район і трошки дорожче купували пенсіонерів ці ягоди. Я розумію, що кожен хоче заробити, але не до такої міри нахальної. Тут он дощ такий був великий. Так, ну і обов'язково пишіть мені в коментарях, яку у вас приймають чорницю. Бо там приймають оте, що гребнями там нагребли, там і листя попадається, звичайно, там десь від ялинки якась голочка. Бо я це бачила, як вони збирають, я бачила, в якому стані чорниця, вона ж не тече, вона гарної якості, просто що трішки вона така забруднена. Наприклад, я коли продавала чорницю, я продавала її чисто, бо я беру руками, і я, відповідно, її відправляла по сто двадцять гривень, це було скільки років два назад. сто двадцять гривень за кілограм я брала, я відправляла в відеречках по всій Україні. І люди були задоволені, я була задоволена. Тому те, що робиться зараз там, я в шоці. Так, сподіваюсь, ми тут проїдемо, наче дорога більш-менш нормальна. Але нам ще пощастило тим, що наша ця машинка трошки припіднята. Ось по такій дорозі ми їдемо по ягоди. Ой, прийдеться машинку мить. Ну нічого, зато ми ягід наберемо.
Так, дитина в нас поки що спить. Будемо збирати ягоди. Помічники мої будуть по черзі. Один збирає, другий з малим. Тоді навпаки. Але ми взяли коляску, ми взяли обов'язково з собою сітку, яка накриває від комарів дитину в коляскі. Він може собі вільно подихати свіжим повітрям. Ну і обов'язково ж допомагати, бо це наш найголовніший помічник зараз в домі. Допомагає всім. <laughs> Так, десь тут поворот наш, аби не промайнуть. В цьому лісі, до речі, я провела дуже багато часу. От сюди нам. Опа. Ой, тут так заросше, видно, що тут так ніхто не їздить. Тут, до речі, колись давно з Чернігова на електропоїзді приїжджали е, баби, бабусі, як назвати правильно, пенсіонери. Ну і бувало не тільки пенсіонери, і молоді дівчатка набирали чорничку і по Чернігову продавали. Зараз дуже багато оголошень з приводу продажу чорниці. В нас вона зараз коштує сто десять — сто двадцять гривень кілограм. Якщо продають літровими баночками, то це вісімдесят гривень. Стаканчик на двісті грам коштує двадцять гривень, хто продає по вісімнадцять гривень, хто як оцінює свій труд взагалі. Я вважаю, що це праця дуже важка, вона повинна відповідно оплачуватися, а не отак, от, як деякі роблять, там наживаються на тому, що там людині, яка отримує пенсії дві з половиною-три тисячі, наживатися. Так, наше парковочне місце. Все, ми приїхали. Ну, а далі будете дивитися. Вітя, помахай. Каже, я помахаю от этих самих. Он вже почала брати черничку.
Кущі тут ось такі. Дуже багато. І дуже багато тут взагалі ніхто навіть не ходив. Повні кущики. І он повністю, повністю. Ось такий чорничник тут величезний. Диви, яке.
Ну, комаров багато, капець.
А ну, диви, комари зараз насядуть. А вони мені на уші насідають.
Не хочуть.
І оце, як завжди, йдеш до машини майже з повним відром. І тут така поляна. Ну, і яка вже машина? А оце вже взагалі неочікувано. Така красота. Вау. Сьогодні у нас буде картопля з лисичками.
Комари, комари. Клас. Я в цьому році по лисички не їздила взагалі. Отак. В'ячеславчик.
На маму дивіться, як там вже є черника.
В'ячеславчик.
Зайць, зайць.
Стільки набрав чорниці, стільки набрав чорниці. Киця. В'ячеслав. В'ячеславчик.
Йому вже нічого не цікаво.
Киця. Дивись, на. Тримай печеньку. О, клас! А ну дивись на мамочку. Дивись на мамочку. Ай, привіт! <laughs> Який ти старательний, такий роботящий. Скільки чорниці набрав. Умочка. Умочка. Ну що, нарешті ми приїхали додому. А, тепер будемо на спічках тягнути, хто помиє машину. Машину хто помиє, ото хто її заляпав. От хто то буде мить. Так. М-м-м. Хочу сказати, по-перше, що ми зустріли одну бабушку в лісі, і я в неї попитала, вона збирала чорниці, я в неї попитала, скільки е, коштує в них та чорниці, тобто скільки, за скільки приймають. В них приймають по сімдесят гривень. Ну це вже не тридцять, розумієте? Там щось непевне твориться. Так. Ну, ось такий врожай ми назбирали. Ну, як ми? Хлопці назбирали одне відеречко, оце ваше, да? Оце ваше. Ну, а те все шкребла я. Хлопці мені більше давали волі тим, що вони гралися з вевешкою. <laughs> А я швидше це збирала. Руки вони одмиються, там день-два і все буде чудово. Я за це не хвилююся. Але хочу зауважити те, що ми їздили за сімдесят кілометрів для того, щоб набрати чорницю. Так як в нас машинка економна, бере п'ять літрів дізеля на сто кілометрів, то виходить, що сто п'ятдесят кілометрів, це ми так грубо возьмемо, що ми проїхали туди і обратно, назад. По ціні сорок три гривні літра дізеля. Я порахувала, сім помножила на сорок три гривні, вийшло триста гривень ми потратили на заправку машини.
Якщо б, наприклад, купляти чорницю, я б придбала тільки три кілограма мінімум. Навіть не мінімум, а це максимум того, що сто десять — сто двадцять гривень за кілограм у нас продається. Така ось чистенька, свіженька, тільки з лісу привезена. Мені цікаво, о, я вже десь вимазалася, скільки чорниць ми набрали. Два шістсот. Триста. Давай будемо считати три кілограма і два з половиною. Вже п'ять з половиною, трошки на відра будемо відкидати. П'ять з половиною. Ну тут а, два шістсот. шість, вісім, сто. вісім, сто. Десять з половиною кілограм. Тобто десять з половиною кілограм ми привезли. Скільки всього ми знаходилися в лісі? В ліс ми приїхали о дев'ятій, поїхали, поїхали звідти о першій. Тобто чотири години ми там е, збирали чорничку. За чотири години, ну ось хлопці зібрали скільки там, дві з половиною. Ну і вісім кілограм назбирала я за чотири години. Я вважаю, що це гарний результат. вісім кілограм, навіть якщо по сто гривень продати, це буде вісімсот гривень за чотири години. Заробити це дуже-дуже гарно. Тепер хочу звернутися до нашої баби Галі, бо вона мене не чує, можливо, по відео почує. Запрошую вас до нас на нашу чорницю. Я навіть згодна вас з хлопцями повозити кожного дня в ліс, для того, щоб ви заробили собі дуже гарну копійку на чорниці, а не зароблять комусь там на машини, на віли і так далі. Приїжджайте до нас на тиждень, за цей тиждень можна назбирати, накопити собі стільки коштів, скільки ви не зможете накопити там за весь цей сезон. Тобто я чекаю на вашу відповідь і чекаємо вас до нас у гості. На цьому все. Побігли ми розбиратися з нашою чорницею та ліпити вареники. Всім па-па!